Привіт! А давайте уявимо, чи може філософія, якій майже 2,5 тисячі років, бути ідеальним посібником для життя в сучасному світі в епоху Інстаграму? Звучить дивно? От сьогодні ми зануримося у світ киренаїків, і, повірте, відповідь може справді здивувати.
Ну, серйозно, просто задумайтесь на хвилинку, який зараз девіз у багатьох? Їсти щось смачненьке, пити хороше вино, подорожувати, ловити сонячні промені. Це ж, ну, буквально ідеальна стрічка в Інстаграмі. А тепер уявіть, що цей світогляд, оця вся філософія народилася не вчора і не в Силіконовій долині, а майже 2,5 тисячі років тому, десь там, у давній Греції.
Так, з чого все почалося? Ну, щоб розібратися в цьому киренаїзмі, нам доведеться, так би мовити, стрибнути в машину часу і повернутися в давню Грецію, у часи одразу після смерті великого Сократа.
Бачите, смерть Сократа – це був не кінець, а скоріше такий собі великий вибух. Його ідеї не зникли, навпаки, його учні, наче іскри, розлетілися по всій Греції і почали створювати власні філософські школи. Кожен розвивав думки вчителя по-своєму. І от однією з найцікавіших і, мабуть, найрадикальніших шкіл стала саме школа киренаїків, яку заснував такий собі Арістіп із Кирени.
Окей, то яка ж ідея лежала в основі їхньої філософії? З чого вони почали? А почали вони, знаєте, з такого дуже фундаментального, майже дитячого питання, а що ми, от взагалі, можемо знати напевно?
І їхня відповідь, вона була напрочуд простою, але водночас неймовірно сміливою. Киренайки сказали, по суті, так. Єдине, в чому можна бути 100% впевненим, це наші власні особисті відчуття. От те, що відбувається всередині нас. Прямо тут, прямо зараз.
І ось тут вони, знаєте, проводять таку жирну червону лінію. Дивіться, киренейки не казали, що зовнішнього світу не існує. Ні. Але вони вважали, що він для нас наче такий густий туман, загадка. От я точно знаю, що зараз відчуваю радість чи, скажімо, сум, це мій особистий незаперечний факт. А от яким є світ насправді, там за межами моєї свідомості, ну, цього знати неможливо. І тут вони ставлять логічне питання. А якщо щось неможливо пізнати, то, може, і не варто витрачати на це сили?
Гаразд. І якщо єдине, чому ми можемо по-справжньому довіряти, це наші відчуття, то яка тоді мета життя? Ну, логічно ж, правда? Для киренайків відповідь була просто очевидною.
І ось ця цитата, вона просто геніально все це підсумовує.
Для киренаїків щастя – це не якась там абстрактна, туманна ідея, що маячить десь на горизонті. Зовсім ні. Щастя – це щось абсолютно конкретне. Те, що можна відчути. Це задоволення от прямо зараз, як, наприклад, цей самий келих хорошого вина.
Тобто їхнє розуміння евдемонії або щасливого життя було, кардинально іншим. Це не якийсь там кінцевий стан, якого досягаєш, і все, ти щасливий назавжди. Ні, це скоріше як мозаїка. Щасливе життя – це просто сума всіх окремих приємних моментів, які вдалося назбирати і пережити.
І ось тут, отут їхня філософія стає по-справжньому радикальною. Вони просто відмовлялися ділити задоволення на високі і низькі, правильні і неправильні. У них не було цього моралізаторства. Все просто. Якщо якесь відчуття приємне, значить це благо. Крапка. Просто, безкомпромісно і, погодьтесь, досить сміливо.
Але, і це дуже важливе але, не варто думати, що це просто заклик до такого, знаєте, бездумного гедонізму. Ні-ні. Киренаїки додали одну ключову, дуже таку чисто грецьку умову.
І ця умова – це розум. Поміркованість. Вони ж були греками. Вони чудово розуміли, гонитва за задоволенням без гальм – це прямий шлях до болю і саморуйнування. Ідея в тому, що задоволення має служити людині, а не людина задоволенню. Треба бути господарем своїх насолод, а не їхнім рабом. Давайте подивимось, як це працює на практиці. Той самий келих вина – це приємно, клас. Але пляшка щодня – ну це вже, вибачте, не насолода, а проблема. Або, скажімо, година на сонці. Це ж кайф, правда? Але цілий день під палючим сонцем – це опіки, біль, страждання. Тобто розум – це той самий інструмент, який дозволяє нам керувати насолодою, щоб вона не почала керувати нами і врешті-решт не перетворилася на свою повну протилежність.
Отож, давайте повернемося до того, з чого почали. Наскільки ж ця давня хитра філософія насправді схожа на сучасний ідеал життя мрії з Інстаграму? По суті, ось він, такий собі короткий посібник із життя від киренаїків. Перше – фокусуватися на тому, що відбувається прямо зараз. Друге – смакувати фізичні відчуття, будь-які задоволення. Третє – не паритися через минуле чи майбутнє, бо по суті їх не існує. Є тільки зараз. Їсти, пити, подорожувати, насолоджуватися моментом. А всі ці глибокі роздуми про якісь непізнаванні речі – це просто відволікання від самого життя. Ну, схожість із сучасною мантрою «жити в моменті», вона ж просто вражає, правда?
І от для киренаїків тут все було кришталево ясно. Люди, які вміють жити саме так, зосереджено тут і зараз, насолоджуючись конкретними моментами, ось вони і є найщасливішими людьми на світі. Без усіляких «але», «якщо» чи «можливо».
І все ж це змушує задуматися, чи не так? Такий шлях, така філософія, орієнтована виключно на суму приємних моментів, чи це справді дорога до повноцінного реалізованого життя? Чи, може, це просто така собі красива сонячна пастка, пастка, що відволікає від чогось, можливо, більш глибокого і важливого? Цікаве питання, яке, мабуть, кожен має поставити сам собі.